Вітаю, це мій тихий рай. Сьогодні має бути, мабуть, сонячний день, сонечко виходить, але морозно, дуже морозно. Показувало 14 градусів о 8 годині ранку. Ну, не знаю, побачимо. А я в першу чергу йду поратися, а потім буду займатися кімнатними справами. А в мене ранок розпочинається в курнику сьогодні. Цілу ніч не спала, переживала. Ми, звичайно, підстеляли їм тут соломки, але ж вони її швидко перетопчують. Такий мороз, сарайчик здоровий у нас тут. І він за цим зацементирований, ну, штукатурка така бетонна. І тут холодно їм. Тому сьогодні принесла тюк соломи, розтрусила їм, щоб тепленько було. Дала вареної їжі їм з хати, тепленької водички, і хай сидять. Тепер у мене душа спокійна. Зранку полив і покажу, що в мене де і як. Звичайно, бачите, пішли випади. Це теж вже не годиться. Це також. Тут один лишився. Це з цих теж, ось, бачите, це вже все. Залишилось два штуки. Ну, не знаю, якщо ці виживуть, то й це буде добре. Не знаю, чи живці погані, чи я не так щось робила, чи просто температура, не, ну, щось не так. Але що маємо, то маємо. Це пізніше садила. Дивлюсь, що ось почорніло, вже можна виймати. Ну, подивимося, щось буде, щось не буде. Так і буде. Ще час є, можна буде ще вкорінювати, тим більше залишалися в мене із корінням, то з них все рівно підуть живці, так що щось буде. І знову перестановка, поставила назад сансів'єрії, тут поставила ще кактуси, тому що тут сильно спекотно, тут конвектор, і хоч перегороджую її цим гіпсокартоном, але все рівно тут спекотно, тому вирішила, пеларгонії поставлю десь далі від опалювальних приборів. А тут склала, ці себе тут почувають байдуже. Ну і буду займатися зараз цими паличками. Походу, в мене помідор пропав, прогавила трошки полив і все. Один є, а той пропав. Ну, треба досадити ще, я думаю, все буде добре. Ще час є. Чоловік виправляє вагонка пластикова. Ось так, деякі, бачите, пускають брунічки. Ну, це більш всього, що з корінням, не більш всього з корінням. А ті трошки прив'яли, не знаю, будуть, будуть, не будуть, так не будуть.
У мене їх дуже багато. Так пополивала, все поскладала. Кожного разу щось переставляю, тому що, я ж кажу, стараюсь підібрати, щоб було комфортно всім рослинкам. Тут дуже спекотно, зараз похолодало. Я додала конвектор на всю, тому тут дуже спекотно. Як чуть-чуть мороз послабшає, я прикрутю, тут буде більш комфортніша температура. Плюс у мене ще ж проблема з шкідниками. Сьогодні маємо їхати на день народження ввечері, тому перед тим, як їхати, покроплю, знову оброблю, а потім буду дивитися ще через пару днів. Треба буде або купити, але більше всього, що буду розчинювати те, що в мене є. І мені рекомендували актарою пролити ґрунт, тому займуся і цим також. І, до речі, ті, що стоять далі від опалювальних приборів, бачите, не так пов'яли. Тут один тільки щось отак краще виглядають. Так що <laughs> треба знову думати. Ну, а шлюмбергери, дивіться, ростуть не по днях, а по часах. Дивіться, клас. Все добре. І вже мій цикламенчик, але дивіться, получилася сем'яна коробочка насіннева. Не знаю, ну тут більше не було квіточок, щоб запилилися, не знаю. Хто вирощував, скажіть, можуть бути тут насіння чи ні. Звичайно, тільки одна квіточка була, але це перший рік, це з насіння якраз десь рік йому, як він. Я його посіяла, і він заквіт. Цих ще немає нічого. Поповертала їх до сонечка, щоб були в одну, не на одну сторону, а рівномірно розподілені листячка. А так все добре. Діхондрочка моя, дивіться, як я її тут поставила поближче до вікна. Це та, що було менше, дивіться, як вже гарно пішла. А це ось я поставила на підставку. Дивіться, яка гарна вже ця, що була більша. Вже з часом буду пробувати ділити, живцювати, не живцювати, а ділити. Тоді покажу вам, що і як. Сподіваюсь, що все вдасться. Також дивіться, дихондра, яка гарна. І катарантус теж. Буду теж пробувати живцювати. Не знаю, що з цього вийде, але буду пробувати. У мене тут є і тут він, звісно, цей гірший, але все рівно є в нього такі гілочки, які можна буде попробувати поживцювати. Ну і тут мої пеларгонії. Все, тут все нормально, бачите, все-таки їм там спекотно, мабуть, треба сюди переносити. Просто тут з корінчиком я за них не хвилююся, вони крепші. А ті, що живцювала, там корінчиків немає і думаю, що їм тут прохолодно. Ну і так виглядає моя травка. Поки що все нормально, та я думаю, що буде нормально.
І мої гіпеаструми після пересадки. Цей листочок росте, поки що нічого більш немає, але я думаю, що все добре. Розвивається хорошо. Це його дітка. Цей листочок жовкне. Ну, я думаю, нічого страшного, а тут пішов новий листочок. Так що, думаю, буде все добре. Це з цих міленьких. Ну, ще не всі попускали листочки, але деякі, бачите, вже з листочками. Сподіваюсь, що все буде добре. Ну, і тут більшенькі ще, ось бачите. Так що, поки що все добре, думаю, що буде все добре. Я, звичайно, не тут. Тут коло конвектора дуже спекотно. Стоять трошки далі. Ну, коли світло є, то на них попадає, бо я підсвічую там на шафі і світло розсіюється по всій кімнаті. Ну, сьогодні, вчора сонячні дні, то бачите, в вікні сонячно, то й в кімнаті світло. Але поки залишу їх, трошки відвину від конвектора, хай побудуть поближче до світла. І дивіться, заміокалькус випустив у мене ось одну гілочку, ось, бачите, не знаю, наскільки видно. І ось ще одну. Не хочу, бачите, розпускається. Просто супер. Нарешті я з ним подружилася. Орхідеї поки що без змін. Ще поки що не займалась пересадкою. І цю, що я помазала пастою і обмотала мохом сфагнумом і бинтиком, поки що не відкривала, так наче тільки що бризкала трошки їх. Наче все добре, ну поки що не відкривала, не знаю. Ще трошки почекаю, потім буду дивитися, чи є там якісь корінчики, чи немає. Ось, друзі, такий огляд у мене сьогодні по кімнатних рослинах. Показала вам, що в мене як. Всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду дуже-дуже вдячна. Пишіть, як ви вирощуєте які квіти. Можете писати мені зауваження, що я не так роблю, я буду прислухатися і виправляти свої помилки. До нових зустрічей, пока!